Всім доброго дня! Сьогодні хочу озвучити одну тему. Це персики з кісточки. Тому що не всі хочуть, вміють щепити дерева, хоча тут нічого складного немає. І часто мене запитують, чи можна садити кісточку персика і чи буде з цього якийсь толк. Сьогодні хочу показати вам результат. Ось на цьому місці, в такому не дуже сприятливому місці для персика я посадив кілька кісточок персика. Від хорошого солодкого персика. Виросло декілька деревець. Одне я нащепив для експеримента. Був вже перший врожай, непоганий персик, а один персик залишився, я його ставив, не обрізав, нічого не чіпав. І що маємо? На четвертий, якщо не помиляюсь, рік, перший врожай. Перший врожай виглядає ось так. Персиків дуже багато. Погляньте. Але тут такі моменти. Перше, персик невеликий за розміром. Він такий, як якийсь сортовий абрикос за розміром. Виглядає привабливо, такий червоний він за забарвленням. Ось тут трішечки більші. Розмір персика, в принципі, залежить від кількості плодів. Можливо, тут просто перевантаження плодами, і якщо б їх прорідити було, коли вони цвіли або коли зав'язь вже з'явилась, то, можливо, персики були б більші за розміром. Але візуально вони виглядають непогано. Майже так, як персики, з яких я брав кісточку. Так, де різкість? Ось такі персики. Розмір невеликий, можливо, це пов'язано з перевантаженням дерева. Далі, всі персики в мене вже вдома, у батьків і в мене вдома, і в тещі вже повідплодоношували, вже їх з'їли, а ці персики ще не достиглі. Тобто вони ще тверді. Один був вражений сірою гниллю, впав. На смак він вже такий солодкуватий, але такий ще більш кисло-солодкий, можливо. Тому за смаком сказати не можу, які вони, тому що цим персикам потрібно як мінімум ще тижня-півтора, напевно, висіти на дереві. Пізніше напишу в закріпленому коментарі, батьки мені напишуть, які вони за смаком персики, смачні чи не смачні. Ось, з цього можна всього зробити висновок. Що, до речі, я це деревце теж не обрізав, просто мені було цікаво, як воно буде. Нормально, все це понахилювалось, звісно, периферія пішла в плодоношення, тут штамб голий, все тут голе. Плюс не дуже сприятливе місце для цього персика, тому що тут сливи, тут слива, вона заважає, сонце світить тільки десь до 3-ї години дня, хоча персики треба садити на місці, де сонце буде світити практично від сходу сонця до заходу. Тут трішечки сонця не вистачає, можливо, тому й пізнє плодоношення. Але в цілому, якщо ви не хочете заморочуватись, рецепт наступний. Саджаєте Ряд чи місця вибирайте, де ви хочете персики, саджаєте кісточок 10-20. Ну, десь там відсотків 80-90 зійде цих персиків. І з цих з деревець десь відсотків 50-70 будуть доволі пристойні персики. Решта будуть такі якісь незрозумілі, несмачні і так далі. Тобто персики з кісточки — це лотерея. Але в таку лотерею, в принципі, можна грати, особливо якщо є у вас місце, де це посадити. Плюс вибирайте місце, яке добре освітлюється, захищене від протягів і від вітрів. І у вас буде все з персиками лади. До речі, курчавістю цей персик теж не вражається. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.